Всім привіт! З вами Кирил. Сьогодні це друге відео з українською мовою. Сьогодні я показую всі іграшки з 2014 та й зараз. Давайте сьогодні дізнаємось, нам подарували в 2014-17 роках, 21-х, 22-х та й зараз в 25-х роках. Давайте перш згадаємо 2014 рік. Та це була акція Супер Маріо та особливо ж Блукаючий Том і друзі. А ще й і Бен Тен, якої у мене ще й збереглися іграшки. Перша іграшка — це сам Бен Тен. Ось такий він стоїть своєю футболкою, що в ньому 10 років, своїм Омнітриксом. І ось у нас написано, що він з 2014-го. І з каналу, де тут показують зараз Бентена, Cartoon Network. Друга іграшка — це сам же прибулець Бентена. Хоч я не знаю, як він називається, але я знаю, він в мультфільмах маленький. І він може літати. Ще й стоїть він. А, кстати, у нього ще й знімається підставка. Це круто. Поставимо. Переходимо до 2015 року. 2015 рік це був у Макдональдсі акції трансформерів. І ось сам же у нас збереглась сам же іграшка Сайдсвайп. Ось він зі своєю рукою. Якщо він ще й може піднімати руки, ще й він, якщо нажмеш на кнопку, він крутить свою руку. Там був ще й в комплекті меч, але я не знаю, чомусь і він загубився. А це нам подарував, коли ми були вже в дитинстві в Дніпрі. Крутить його рука. Переходимо до 2017 року. 2017 рік це був акції смурфиків, якою у нас ще й збереглася сама ж іграшка самого ж найпершого смурфа. Пан Смурф з шапкою та штанами та бутсами чорними, тобто червоними, вибачаюсь. З бородою стоїть він.
Класний він, як стоїть і чекає, коли вже підпишеться на мене. Переходимо в акції 2021-2022 роках. Так, це були ще й різні іграшки з різних мультфільмів. А ще й у мене збереглася сама ж іграшка МакДональдсу, а не з різних мультфільмів. Це топ-2 картки. Там є різні колекції, тут то з динозавром, а то й з котиком. Але тут розказується про всі тварини. Тут дві, я не знаю, скільки тут карток. Коротше, я буду ще й оцінювати іграшки, які вони були крутими. А переходимо до 20-х років, 2025 рік, який він вже добігає до кінця. А переходить вже в 2026 рік. Рік червоного вогненного коня. Ось у мене є іграшки від нього. Та й сама ж книжка із Макдональдс. Відкриємо першу. Я так пам'ятаю, ця іграшка мені ще я купив 18 серпня. Давайте її відкриємо. Ось такий столик. Тут я наклеїв собі наклейки. Тут що вони будуть робити? Гарний столик. Ось такий він. Хоч там чомусь гайки з формою трикутника. Хоч класна іграшка. Слідуюча іграшка. Це я ще купив з 27 серпня, я ще знаю. Ось такий він. Давайте її відкриємо.
А це як несуть нагетси. Хе. Ось така тут коробка, а тут нагетси. Хе. Я хочу сказати вам секрет. Я люблю нагетси. Тут тільки один болт. Ось такий він гарнесенький. Покладемо. Ой, почекайте, зараз. Давайте хоч подивимося, скільки в колекції тут. В цих іграшках. В цих іграшках. Так. О. Всього в колекції 16 іграшок. О, тут у нас ще і різні. Ого, що є золотий Happy Meal. Хе. Хочеться, щоб він попався. Щоб я її купив. Ось такий МакДональдс. Чи як ще її називають Макдак, чи так. Коротше. Слідуюча іграшка — це книжка. Я ще купив ще 29, 25 жовтня. Це книжка про Моцарта. І називається "Я можу створити дивовижну музику. Моцарт". Тут ще є і цікаві цифрові завдання. Ось моє ім'я написано, прізвище. І ось це розповідається про Моцарта. Кстати, в Макдональдсі в Житомирі в ТРЦ Глобал ще продається. Гарна іграшка. О, не іграшка, а книжка. Переходимо к останній іграшці 25-го року. Це з акцією "Візьми мене". Це котик там. Так, я ще купив ще вчора. Давайте її відкриємо. Це котик. Я її назвав Мурчик. Або ще й називають Мурка. Такий гарнесенький. Ще й в нього крильця є. Давайте її поставимо.
Ось такий вона. Ще й нажимається на кнопку, вона летить як в небесах. Хе, в небесах. Все, досить гратись. Давайте покладемо в коробку. Хе. Оп. Почекайте. Зараз. А поки дізнайтеся та пишіть в коментарях, які у вас ще є іграшки від Макдоналдсу різних місць України. Яких ще й ви, а ще й хто живе в Житомирі, напишіть, які у вас є. А тепер оцінюємо. Іграшки з 2014 роках Ben 10. 10, оцінка 10 з 10. Іграшки з 2015 року. Sideswipe. Також 9, 10 з 10. 2017 Смурф. 9 з 10. Іграшка з картками 2021-2022 роках. Ну, він попав на гіршу оцінку. 3 з 10. А всі іграшки з 25-го року також получають, як і з 2014 та 2017 роках, 10 із 10. Ось таке у нас сьогодні іграшка від Макдональдс. Мені сподобалось з 2015 та 25 та і ще й з 14 та 17 роках. І ще й книжка про Моцарта. І ще й картки. Мені сьогодні всі сподобались ці іграшки від Макдональдс. Дякую, Макдональдс, що ти нам даєш хороше. На сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім до зустрічі, всім до зустрічі. Пока!